Так.
То я маю вас питати, де таке написано.
Ну,
Вивчите свої закони і те
Посвідчення хай покаже.
добре.
саме. Посвідчення.
Прошу мені дати свої документи.
Я вам нічого не дам.
Чому ви мені не дасте?
Тому що ви мені маєте показати своє посвідчення.
Прошу.
І причина зупинки.
Я ж вам пояснив.
А вам зауваження зразу зробити?
Зробіть.
Ви порушите правила дорожнього руху, создаєте аварійну ситуацію.
Які? Яку я создаю?
Ви создаєте на проїжджій частині.
Так.
Так.
А для зупинки транспортного засобу я де його вас маю зупиняти?
А для зупинки транспорту ви маєте спілкуватися зі мною там.
Ви маєте стати або на тротуарі, або на обочині.
Перейдіть на ту сторону. На ту сторону перейдіть.
Ви теж перейдете туди?
Ви перейдете. Відкриваємо вікно.
Ну, опустіть трошки нижче то вікно. Ну, спілкуємося, давайте свої документи.
Я свої документи.
Прошу.
Так. Левко Андрій Васильович, видане 2008-го, дійсне до 12.08.2012.
Дуже не дійсно.
Вже не дійсне. Ви
Так.
Поїхали, поїхали.
взагалі, ну.
Все, до побачення.
Ви порушуєте закон
Ні,
Поїхали.
України.
шановний, не до побачення.
Не сунь руки свої.
Слухайте,
Заберіть руки з
Заберіть
шановний, до
машини.
руки, я
побачення.
Ти ж зняла?
зараз позвоню в службу довіри, вас
Я знімаю, я все
Прошу,
буде. Ну,
знімаю.
прошу дзвонити.
воно не дійсне. Ви взагалі хто такий?
Воно не дійсне. Я знаю, чого воно не дійсне.
Хто ви такий?
Працівник ДАІ.
Та поїхали.
Де ви показуєте, що працівник ДАІ?
Тепер прошу мені свої
Давай.
Ваше посвідчення не
документи показати.
Ні,
дійсне, мої документи.
А хто ви такі, щоб вам показувати? Ні, а хто він такий?
А хто ви такий, що вам показав документи?
Це громадянин
поїхали, все.
Як то поїхали, шановні?
України в формі, який
Вот так. Ви хто такий?
Громадянин України.
Як то поїхали? Прошу мені не хамити.
Андрій, не подожди. Громадянин України,
Хто що хамив?
Прошу мені не хамити.
який зупинив мене у формі.
Поїхали.
Так, я вас зупинив.
Да, і все.
А просвідчення просрочене, тому що
А звідки ви ту форму взяли?
Та це
бланків у нас
А то не наша
ваші
Тому
слідчого служб
проблеми.
що бланків
немає.
Поїхали.
немає.
Прошу дати свої документи.
Поїхали, ніякі документи.
не
Поїхали.
Ніяких документів,
зобов'язані.
Нехай зупиняє.
я не зобов'язаний.
Прошу дати свої документи.
Нас знято, нас знято.
Та я не буду нікуди їхати, я не
Не зняв.
Поїхали. Шановний, прошу дати свої документи.
зобов'язаний. Я не зобов'язаний. Мої документи ось.
Хай забере руки з машини.
Ну то все, прошу дати.
Руки заберіть з машини, він на барній стойці. Руки від моєї машини, це моя собственна власність.
Ви мені не хаміть, шановний.
Алло, Віктор, дивися, я тут.
Ви мені не хаміть.
Ось мої документи.
Я не можу прочитати.
Це ваша проблема.
Шевченко Роман Володимирович.
Роман Володимир.
Дуже добре.
Категорії.
Добре, посвідчення техпаспорт, свідоцтво.
Співвласник.
Страховку.
Ось сюди страховки додаток.
Ні, та страховка не підходить.
Да, підходить.
Або цивілка, або зелена
Ну тоді
Це
картка.
ви, значить, погано. Ви погані.
взагалі людина стоїть в
Ні, не погано.
ПЗУ.
формі.
Або цивілка згідно 126 статті.
Хто ви взагалі такий? Хто ви взагалі такий, що я маю вам показати документи?
Працівник Державтоінспекції,
Чим? Чим
Ні, чим
який має...
докажете?
то кажете?
Їдемо.
Як то чим я докажу?
Та ваше посвідчення не дійсне.
Та їдемо, нехай доганяють. Нехай доганяють, ми потім
Може, вас вигнали з
Шановний, ну нема
озвучимо.
роботи.
такого, я доганяю.
Може, вас вигнали з роботи, дивіться.
Нехай доганяють, поїхали.
Ну то все, показали, на що ви ті цирки устраюєте.
Ну. Покажіть, ну, чого мене зупинили? Причина
Я ж вам
Шукайте себе
зупинки.
пояснив.
завтра на Ютубі, шукайте себе.
Потому що ви пси. Ви пси,
Як ви виражаєтесь, шановний?
ви взагалі обнагліли вже.
Як ви виражаєтеся?
Як?
А ви як ви?
Покажіть посвідчення.
Значить, зараз сюди приїжджає слідчо-оперативна група за те, що ви
А ви як?
Хай приїжджає з хто хоче.
ображаєте.
Ну, нас знято все.
Щас
Все, і там є зазнято,
Ну, та там
я за службу довіри
як є.
все знято, як ви представлялися.
позвоню, да.
Як ви представлялися?
Так, як я представлявся?
Ну зараз ми все вияснимо.
Я матюкався чи що?
А за службу довіри позвоню, спитаю,
Що того не хватало?
А ну давайте дзвоніть.
що за працівник міліції.
Що того не хватало? Та там ті самі, що це цей.
Давайте дзвоніть.
Дуже взагалі.
За вами час засікається.
Причина зупинки, ви мені скажіть, чому причина зупинки.
Ну що, 20 разів пояснювати чи що?
Я був пристігнутий, я відстігнувся із-за того.
Ну перемотайте там пленку, там ви собі.
Я відстігнувся від того, що я документи з бардачка доставав.
Так. А в лівому ряду чого ви їхали? При вільному справа.
В якому вільному справа? Ви що, не бачили, як ви там машину зупинили?
В якому привільному? Я в середньому ряду їхав. Я в
Я там машина. У мене, шановний, до вашого відома теж стоїть камера, де там все зазнято, а машина стоїть в карманчику.
Карманчику?
середньому ряду їхав.
Так.
А Мерседес там,
Да.
Карман, який Мерседес?
які перед вами зупинили?
А я в середньому ряду їхав, шановне.
А в середньому не можна їхати.
А хто сказав, що не можна їхати?
Правила пишуть, почитайте собі.
Якщо ви стоїте в крайньому правому, то ми де маємо їхати?
Якщо ви стоїте в крайньому правому їдете.
Я стою в карманчику, а не в правому.
Да, а машина перед вами, де?
Мерседес, який ви
Мерседес який
Тоже в
зупинили, де стоїть?
зупинив.
В якому карманчику?
карманчику машина стоїть.
Там нема карманчика.
Так.
О, ви вже обманюєте, шановний, ви вже обманюєте.
Ну вийдіть, подивіться.
Ви не зобов'язані
Вийдіть, подивіться.
Ну, покажіть фото, відеофіксацію, що я був не пристігнутий.
виходити.
Я тільки що
Ну ходіть, покажу. Ні, я
Принесіть,
відстігнувся, бо тому що
покажу
покажіть.
документи доставав.
відео, фото, фіксацію, в якому ви ряду їхали.
Принесіть, покажіть.
Ні, шановний, ви все мені розказали, бо я спішу, в мене час, мене шеф чекає.
Принесіть, покажіть. І руки заберіть з машини.
Руки заберіть, ви не на барній стійці, будь ласка. Це моя частна собственність. Заберіть, будь ласка, руки.
Все, щасливої дороги. І ремнями прищіпніть. Чекайте, шановні, теж прищіпніться ремнем.
Вважай. Вважай, щоб він зараз тобою не потягнув.
Я знаю, що це саме.
Все. І пасажир теж, якщо там ззаді переоблачені ремні, прищіпнуться, прошу.
Є, там у мене все є.
Обов'язково.
Пасажир, прищіпніться ремнями ззаді.
Обов'язково.
Ну то все, прошу, вже прищіпнулися.
Обов'язково.
Зараз присібнуся.
Так, вже пристібнулися і.
Так.
Зараз вже.
Ви не маєте права мене знімати.
А ви мене що знімаєте?
Ви є гласна особа, я маю повне право. Я вам кажу, ви мене не можете, я вам
Ви...
Ви
забороняю себе знімати.
Так, а згідно наказу 111-го,
службовець.
Мене не хвилюють ваші внутрішні розпорядження.
почитайте собі
Ого.
Я керуюся законом України, адміністративним кодексом України, а то є ваші підзаконні акти.
27.9. Все, щасливої дороги. Щасливої дороги. І прищіпніться ремнем,
Ми це все в
Обов'язково пристебнуся.
жіночка.
інтернет закинемо, хай подивиться там начальство.
Добре? Добре. А що тут такого я протиправно зробив, шановний?
Поїхали. Побачите.
Ви?
Ви їхали без ремнів?
Ви мене зупинили!
У вас не дійсне
Та
У вас не дійсне
посвідчення.
ви тон не
Та
посвідчення.
підвищуйте,
У
поїхали, поїхали.
шановний.
вас не дійсне посвідчення.
Поїхали.
Ви тон не підвищуйте до працівника
Розберемося.
Все, до побачення.
міліції. Все, щасливо.
Розберемося.